Сьогодні четверте грудня, і я для вас знімаю треш-контент. Бідні хвилясті папуги на вулиці серед зими. Страждають, адже їм холодно на вулиці. Ось одного з папуг на голові стирчать якісь трубочки. Ось ці трубочки стирчать з голови, і їх потрібно обробити перекисом водню, розчинити разом з водою і обробити, бо це повний треш. Вони отакого неприємного кольору. Умови жахливі, вулиця, холодно, пташки страждають. Для чого їх розводити? Адже вони спускаються з раю, з Едему. Їх не потрібно розводити. Хай краще виводяться в живій дикій природі, в Австралії, в голубих, в бірюзових, в білих, жовтих окрасах. І ні в якому разі їх не розводити в Україні, в таких жахливих умовах. І знімати також такий контент не потрібно, як розводяться хвили-, хвилясті папуги. Краще запитати штучного інтелекту, в яких умовах, при якій температурі повинні виводитись пташенята хвилястих папуг, і штучний інтелект все розкаже, що температура повинна бути від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів. І те, що написано в книжках, то це вже неправда. Штучний інтелект зараз краще все знає. І для чого людям бачити, як страждають хвилясті папуги? Бідні страждають на вулиці, зимою. Краще хвилястику жити в клітці, в квартирі, одному, щоб не було їх так багато. Адже що ж вони можуть і битися, і кусатися в статі, а так живе один і нема ніяких проблем. Бо коли їх тут так багато, цей чвіркіт заважає один одному. Їх болить голова від того, що їх так багато, і всі чвіркочуть.
Ну, сьогодні вийшло якесь ось таке відео, в якому я погоджуюся зі всіма вашими коментарями, написані під попереднім відео. Всім пока!